Вітаю, друзі! Зараз буде дуже важлива інформація. Іранські лікарі нещодавно підсадили Путіну ген Романових, аби він мав офіційні підстави на престол. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк!». Останнім часом Кремль просто поплавило на темі демографії. Вочевидь, кооперативу «Озеро» треба все більше і більше чмонь, і, вочевидь, вони вже готуються до майбутніх війн.
Человечество сделало огромную ошибку, когда женщине дало образование, возможность получать образование. Право женщины на образование делает женщину успешней. Но когда мы даем женщине образование, мы пускаем в мир новую точку зрения, новые возможности, многозадачность. И это выводит ее из семьи.
Нам на перспективу это чем опасно?
Это гибель нашей культуры, это гибель нашей цивилизации.
Навіть головний скрепоносець якось замріявся про вісім дітей в російських родинах, щоб як раніше, щоб взагалі не рахувати м'ясо.
Вспомним, что и в русских семьях у многих наших бабушек, прабабушек детей было и по семь, и по восемь, и того больше человек. Давайте эти замечательные традиции сберегать и возрождать.
На цьому фоні російська пропаганда протиставляє росіянам, звісно, нас, українців і Україну, яка нібито через такі демократичні погані цінності втратила більшість свого населення.
За время правления преступного киевского режима Украина уже потеряла пятьдесят три процента своего населения и пятую часть своих территорий. Больше десяти с половиной миллионов человек уехали в Европейский Союз, одиннадцать миллионов сделали выбор быть вместе с Россией.
Тож давайте просто зараз розглянемо цей фейк. Як одинадцять мільйонів українців нібито добровільно обрали країну-агресора? Маячня. Ці цифри дійсно наводить Скабєєва, і вони видаються вкрай дивними. Адже за даними ООН, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кордон з Росією перетнуло два і вісім мільйони українців. З них понад один і два мільйони зареєструвались в країні як біженці. Ще шістдесят п'ять тисяч подали заявки на отримання притулку. За даними Центру економічної стратегії, на кінець червня дві тисячі двадцять третього року в Росії можуть залишатись один і три мільйони українців. Тобто, ще раз перепитаю, а звідки взялися одинадцять мільйонів?
И нас, получается, там продержали долго, мы приехали очень поздно, нас поселили временно в Д К, Д К в Куйбышево. Там очень большое количество людей было, человек пятьсот в этом Д К, душно, жарко, все сидят в этом ну, актовый зал, сиденья.
А відповідь тут, друзі, дуже проста. Окупанти записали в добровільних росіян всіх мешканців тимчасово захоплених територій. Ну, типу ж, референдум там пройшов, дев'яносто відсотків за Росію, все взагалі чесно і дуже прозоро.
Однак, навіть якщо врахувати українців на тимчасово окупованих територіях, одинадцять мільйонів – це все одно ніяк не збігається. Ще в вересні дві тисячі двадцять другого року віце-прем'єрка Ірина Верещук повідомила, що на Донеччині, Херсонщині та в Запорізькій області може залишатись не більше одного і двох мільйонів осіб. В Луганській області можуть залишатись триста п'ятдесят тисяч осіб і ще два і три мільйони проживають в тимчасово окупованому Криму. Вмикаємо шайтан-машину, калькулятор, і виходить близько п'яти мільйонів громадян разом з біженцями.
Кто вообще э, ну, этим управляет?
Ну, вот нас привезут туда, расселят. Мы еще сами не знаем, куда нас расселят.
Мгм.
Так, виїзд українців з окупованих територій був дійсно масовим. На лінії розмежування люди стояли тижнями в чергах, аби втекти від окупації. Окупантам навіть довелося закрити пункти пропуску, аби якось зупинити цей потік, і хтось залишався все-таки їхнім в'язнем.
Якщо останнім часом за добу до обласного центру могли дістатись один, одна-дві тисячі людей за добу, то завчора пункт перетину вдалося пройти лише вісьмом особам.
І тоді дійсно українці почали виїжджати через Росію. Далі зазвичай Грузія, Литва, Туреччина. Можливо, через це Кремль і нарахував мільйони біженців в Росію, які там затримувалися просто на кілька днів. Розумієте різницю? Ось як зручно.
Виїхати з Херсонщини, з Запоріжжя, так, з області, через Білгородську область, через, на жаль, територію окупанта і ворога, але іншого шляху немає. В'їхати ми запускаємо, там є відповідно хаб гуманітарний, безкоштовно і проживання, і харчування, виплата одноразової допомоги. Люди мають право так само, як і внутрішньо переміщені особи, на виплати щонайменше півроку. Все те, що мають у нас громадяни України, бо це наші громадяни, ми дуже хочемо, щоб вони виїхали і не були під чоботом окупанта. Так?
Тих, хто з якихось причин залишився на окупованих територіях, рашисти силоміць заганяють в російське громадянство. Ну і це громадянство всі настільки хочуть, що нещодавно гауляйтер Запоріжжя взагалі заявив, що у тих, хто не став росіянином, будуть забирати житло.
Касается и брошенных домов, квартир. Мы с этим вопросом, можно сказать, не церемонимся. История нас рассудит, правы мы были или нет, но мы забираем эти объекты и передаем им силовикам, передаем работникам суда.
І це вже геноцид? Чи ООН ще трішечки потрібно попрацювати над цим питанням? Ось так от добровільно під репресіями українців змушують любити Росію.
И сейчас я хочу сказать еще несколько слов о нашей обыденной жизни. Первое – это Медики. Вот. Существует, вышло уже официальный документ о том, что медицинские препараты, приобретаемые с бюджета Российской Федерации, гражданам иностранным, то есть гражданам Украины, выдаваться не будут. В первую очередь это касается инсулиновых.
Звісно, населення України скоротилося. Ми маємо це визнати. Багато хто виїхав, багато хто загинув, тому що війна. Така маленька деталька, яку кремлівська пропаганда замовчує, війна, яку Росія розв'язала проти України. Але навіть в такій ситуації їх цифри щодо населення нашої країни такі ж правдиві, як і, не знаю, звіти Конашенкова.
В результате ударов российских вооруженных сил выведены из строя семьдесят четыре наземных объекта военной инфраструктуры Украины, в том числе одиннадцать аэродромов военно-воздушных сил, три командных пункта, пункт базирования военно-морских сил Украины, а также восемнадцать радиолокационных станций, зенитных ракетных комплексов.
Пропаганда намагається показати, що українців взагалі не залишилось. Я просто голограма, наш оператор теж, режисер тим паче. Їх всіх денацифікували. Тоді взагалі не зрозуміло, з ким друга армія світу воює вже другий рік. І ви подумайте.
Занимаемся обороной, держим вверенные рубежи, с задачей справляемся, ведем наблюдение, все в целом в полном порядке.
І тут Кремль підключає свою улюблену шарманку – іноземних так званих експертів. Російські ЗМІ розтиражували заяву екс-радника Міноборони С Ш А Дугласа Макгрегора про те, що Україна нібито держава, яка вже мертва.
Ukraine is dead as a nation state.
Украина мертва как национальное государство, по моему мнению, она уже мертва.
In my judgment, it's already dead.
сорок процентов ее городов, инфраструктуры разрушены.
forty percent of its uh, cities, infrastructure is destroyed.
Вся ее промышленная база, все, что представляет какую-либо реальную ценность в Украине, на чем сидят русские.
All of its industrial base, everything that is of any real value in Ukraine, the Russians are sitting on.
И это традиционно значит быть русскими, и люди, которые там живут, русские.
That's traditionally made Russian, and the people who live there are Russian. That's, that's the whole point.
В этом-то все и дело. Так что я не знаю, куда дальше пойдет Украина, кроме того, что вы только что услышали.
So I don't, I don't know where Ukraine goes from here other than what you just heard. And remember, every small state knows that if it wants to win, it can only win if it can drag in somebody bigger to win it for them.
И помните, каждое маленькое государство знает, что если оно хочет победить, оно может победить только в том случае, если сможет привлечь кого-то большего, чтобы выиграть.
За словами цього, ну, пф, неймовірного, давайте назвемо експерта, населення України зменшилося до вісімнадцяти мільйонів. Тобто, Макгрегор, а куди ділось ще двадцять мільйонів? Нікуди, бо це брехня. Адже за даними Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України, кількість населення станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року становить приблизно тридцять чотири мільйони осіб. А сам Дуглас – це класична західна матрьошка. Цей поціновувач кулібяк та балалайок систематично розповідає про те, що в Україні нацисти, Одеса та Харків – це взагалі російські міста, та він не визнає суверенітет України. Ось такий Макгрегор курильщика, я б сказав.
Кто знает, какая судьба ждет Зеленского. Думаю, есть большая вероятность того, что он не доживет до конца своего президентского срока.
Пропагандистські медіа не наводять жодного посилання або джерела інформації, які подають у цих дописах. За даними Держстату України, станом на перше лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні, включно з територією ОРДЛО, але без Криму, проживало понад сорок один мільйон мешканців.
Очень хорошо, что украинцы, миллионы украинцев поехали туда. Очень хорошо, что они там гадят европейцам. И очень хорошо, что эти украинцы отрезвляются на Европе. Потому что, еще раз, им впаривали, что Европа им должна, им впаривали, что там рай, что Европа их полностью будет поддерживать. Сейчас у них идет процесс отрезвления.
Ось так от кремлівська пропаганда просто безсоромно жонглює цифрами та фактами. двадцять шість мільйонів виїхало. Крапка. Нам вистачить. В Костромі свято, стрибають через обгорілого героя СВО і ведмеді, і балалайки. А тим часом з тих українців, що ще залишаються за кордоном, друзі, за результатами опитування ООН, близько шістдесят два відсотки планують повернутися до України. І це чудово.
Молоде подружжя зізнається, що якби не донечка, мабуть, вже повернулося б додому. Утім, наразі безпека Дани для них на першому місці.
І ще важливий факт. Росіяни розгорнули в нас вдома війну і змусили мільйони людей покинути свої домівки і ще вихваляються цим. Ну, що можна сказати про цю недокраїну? Ну, давайте краще покажу, як в Росії живуть люди, навіть дуже далеко від війни.
На прилавках так называемого рынка просрочки ассортимент большой. От йогуртов за десять рублей до тортов за сто. Колбаса, копченая курица, десерты.
В самій Росії пенсіонерам не те, що роздають нормальні продукти, не те, хоча б просрочку роздають. Там просрочку пенсіонерам, увага, продають. Це все, що ви повинні знати про росіян. Народжуйте і далі по вісім-дев'ять потенційних жебраків та військовополонених е, для обміну.
Не получив конкретной задачи, людей отправляют на убой. В прямом этого смысле слова на убой. Там не разбираются, сколько потерь, как будет проходить эвакуация. Главная задача – это закрепиться.
Тож цьому фейку, друзі, я поставлю, напевно, нуль гойд з десяти. Бо в Росії, як на мене, нуль громадян. Там лише якась маса, густина населення, але не більше. А зараз, друзі, найменш толерантний фейк, який ви чули. В Росії визнали екстремістським рух, вгадайте кого? ел ге бе те.
Верховный суд эр эф объявил международное общественное движение эл гэ бэ тэ экстремистской организацией и запретил ее деятельность. Заседание проходило в закрытом режиме из-за грифа «Секретно».
Фактически такой организации не существует, но отныне закон дискриминирует права и свободы эл гэ бэ тэ людей.
Слухайте, я ось думаю, наскільки фігово в них мають іти справи на інших фронтах, що Кремль всерйоз <laughs> вирішив повоювати з Л Г Б Т. Росіянам буквально кажуть: геї – це ваша найбільша небезпека, Іване. Росіяни, перемикайте увагу з падіння рівня життя, з величезних втрат в Україні, сконцентруйтеся на боротьбі з нетрадиційним сексом. Інакше ми всі загинемо. Генштаб в боротьбі з Л Г Б Т, я думаю, очолить генералісимус е, Кіркоров та штабс-капітан Басков. Це, знаєте, не фейк, а якийсь просто цирк. Тож цьому цирку я поставлю десять гойд із десяти, бо це пряме влучання в Третій рейх та ІДІЛ в десяточку.